Робоче місце повинно бути добре освітлено, тому знадобиться як мінімум два джерела світла. І як мінімум можна використовувати енергоефективні лампочки від чотирьох тисяч кандел. Тобто вони максимально повинні бути наближені до денного світла. Одну поставити під саме нижньою полицею, щоб вона освічувала все робоче місце. А іншу можна використовувати на кронштейні, щоб підсвічувати деякі елементи. Також існують лампи з збільшуючою лінзою, так що з такою лампою вам не завжди може знадобитись мікроскоп, якщо у вас добрий зір. Стіл повинен бути довжиною мінімум вісімдесят сантиметрів, а в ширину п'ятдесят сантиметрів, щоб можна було спокійно розставити собі килимок для роботи та деякі інструменти і запчастини, які ви ремонтуєте. Також, якщо у вас дозволяє місце, можна поставити декілька столів друг до друга, щоб на одному працювати, а на іншому мати габаритне обладнання, таке як сепаратори, інфрачервоні станції, а також мікроскопи. А якщо у вас один кутовий стіл, то це, я вам скажу, не дуже зручно. На самому столі рекомендується тримати килимок, на якому ви будете працювати, мікроскоп, органайзер для запчастин або інструментів. Також інструменти можна зберігати в самому столі. Якщо ви займаєтесь B G A пайкою і у вас є інфрачервона станція, то її краще тримати на окремому столі. Та й взагалі не бажано тримати багато обладнання на одному столі, щоб вони не заважали під час ремонтів. Крісло бажано мати з ергономічною спинкою, бо ви будете працювати цілими днями. Про спину треба піклуватись, але якщо бюджет не дозволяє, то можна взяти звичайне офісне, а потім замінити. Далі поговоримо про полички над столом. Краще мати дві-три полички з шириною п'ятдесят сантиметрів, а довжиною на довжину столу. Деякі столи йдуть вже разом з поличками, але якщо у вас звичайний стіл, то полички краще кріпити на стіну. На нижній поличці краще тримати обладнання, яким ви частіше всього користуєтесь. Це може бути паяльні станції, сепаратори, якими ви розігріваєте смартфони, а також лабораторні блоки живлення. На другій та третій поличці вже можна зберігати хімію, запчастини та прилади, які у вас в ремонті. Також ширина поличок має бути приблизно на ширину ноутбуку. Також бажано мати окремі стелажі, де зберігаються прилади, які потрапили в ремонт, які вже відремонтовані, особисті речі, а також периферія, яка використовується під час діагностики. Зазвичай ставлять кістяк стільниць без стінок та дверей для зручного доступу. Ну і також не забуваємо про робочий ноутбук або комп'ютер, на якому ви будете вести облік, дивитись схеми, прошивати пристрої та дивитись важливу інформацію. Якщо у вас комп'ютер, то бажано монітор тримати на кронштейні на стіні, сам комп'ютер під столом, а клавіатуру з мишею на висувній стільниці під столом. Така організація звільнить вам багато робочого місця, щоб ви могли зручно працювати. Справа від мене ви могли побачити ось такі плити, на яких зручно тримати деякі інструменти, а також кріпити додаткові маленькі полички. Щоб на початку трохи зекономити, можна купити Б В меблі, а більшу часть бюджету використати на професійне обладнання.
І продовжуємо ми наше відео вже в іншій обстановці, щоб показати та розказати, які інструменти та обладнання нам будуть потрібні для будь-якого ремонту. Ну і перший у нас набір інструментів – це ті, без яких ми не зможемо зробити будь-який ремонт, навіть розборку пристрою. І перше, що нам необхідно, щоб просто розібрати пристрій, це викрутки. Це найважливіше, що повинно бути в кожній майстерні. Можна мати набір викруток з битками, під всі види шліців гвинтів, а також окремі викрутки як габаритні, так і для дрібних гвинтів. Не намагайтесь викручувати щось невідповідним типом викрутки, тільки пошкодити гвинт та місце навколо нього. Далі силіконовий килимок. Більшість килимків йдуть з комірками під гвинти, інструменти та запчастини. Також килимок захистить пристрій під час ремонту від пошкоджень, і на килимку можна спокійно паяти та не боятись за пошкодження робочого місця. Та й килимок призначений, щоб не пошкодити та не забруднити робочий стіл. Металеві лопатки та пластикові медіатори для відклеювання корпусних частин техніки, виклеювання дисплеїв та кришок. Також пластикові лопатки можна використовувати для відклепування роз'ємів та шлейфів. Пінцети необхідні для всього: відключення шлейфів, підтримання дротів, радіоелементів, відклеювання наліпок. Бажано мати гострі пінцети, а прямі чи вигнуті, як вам зручніше. Спирт ізопропіловий для очищення плати від флюсу та дрібних окислів. Товарний ізопропанол містить від дев'яноста одного до дев'яноста дев'яти відсотків спирту. Скотч потрібен для склейки кришок, фіксації шлейфів. Ви повинні мати завжди двохсторонній тонкий, двохсторонній спіняний та каптоновий скотч. Також бажано мати контейнери та органайзери для зберігання розібраних пристроїв, присоски для зручного від'єднання скла та дисплейних модулів. Завжди майте якусь щіточку для чистки корпусів, а також дрібних сіточок. Не забувайте про скальпи для зачищення компаунду або залишків клею, кусачки та плоскогубці для відкушувань, тримань та зачистки дротів та інших елементів, кабелі Type-C та Lightning для прошивки та зарядки пристроїв. Ну і також не забувайте про рукавиці задля безпеки, якщо ви працюєте з високовольтними пристроями. Далі у нас підуть інструменти суто для модульного ремонту смартфонів, а також для загальної діагностики. І почнемо ми цей розділ з габаритного обладнання. І почнемо ми з лабораторних блоків живлення. Є різні блоки живлення з різними можливостями та захистами, але як універсальні для початку можна обирати на тридцять вольт та від п'яти ампер. За допомогою лабораторних блоків живлення можна заживити окрему ділянку на платі, заживити просто пристрій, щоб подивитись його споживання, а також знаходити коротке замикання. Наступним у нас іде мікроскоп. Він призначений для того, щоб знаходити дрібні пошкодження на платах, доріжках та шлейфах, а також для пайки дуже дрібних елементів. Для розклейки смартфона, а також для сепарації дисплеїв Нам потрібен буде сепаратор. Це у нас пристрій, який має нагрівальну поверхню, а також вакуумну помпу, щоб притискати сам дисплей або телефон. Також існують різні сепаратори з різними діаметрами, а також максимальними температурами і різними можливостями. А якщо ви не бажаєте займатися сепарацією, сепаратор для вас дуже габаритний, то можна використовувати нагрівальний коврик. Вони теж нагріваються до ста двадцяти градусів і ідеально підходять для розборки смартфону. Тепловізор або хімія для заморозки плати. Для виявлення місць коротких замикань дуже допомагає при заниженому опорі. Мультиметр нам потрібен для замірів напруги, сили струму, опору, падіння напруги і коротких замикань. Це перший та найважливіший пристрій для діагностики будь-якого пристрою. Для мультиметру важливо мати загострені щупи, та сам мультиметр повинен бути якісний, щоб показував правильні значення. ю ес бі-тестери для заміру напруги та сили струму, яку споживає пристрій. Також існують док-станції на декілька роз'ємів. Існують різні тестери з різними можливостями та вхідними і вихідними роз'ємами. Обирайте ті, які більше підходять для конкретної задачі по типу підтримки протоколів швидкої зарядки та виміру ємності. Є тестери, які показують споживаючу напругу та силу струму, а є тестери, за допомогою яких можна заміряти падіння напруги та опір по лініях даних. Тестери коротких замикань для смартфонів підключаються до блоку живлення та до смартфону замість акумулятора. Вони відображають, чи є коротке замикання по лінії живлення або якісь аномалії по споживанню смартфона. Плата зарядки та активація акумуляторів. Плата з роз'ємом під різні акумулятори різних брендів для активації та зарядки розряджених акумуляторів смартфонів. Програматори для акумуляторів, трутонів та Face ай ді. Існують декілька програматорів, які мають всі можливі види прошивок. Основні виробники це джі сі, Quinly та MegaIdea. За допомогою таких програматорів ви зможете перенести інформацію з акумулятора на новий на айфонах, також перенести прошивку True Tone з дисплею та відновити Face ай ді. Клей бі сім тисяч дев'ять тисяч для приклейки дисплеїв та кришок смартфонів. Час застигання тридцять хвилин, час затвердіння шість годин. Також існує клей для рамок для відновлення рамок на айфонах. І на кінець струбцини та затискачі, щоб притиснути дисплей під час заклейки. Ну і далі у нас іде рубрика «Все, що потрібно для пайки». Пайка, тобто ремонт материнських плат, виконується тільки в тому випадку, якщо зроблена правильна діагностика, а також вивчена радіотехніка і розуміння, що куди паяти. Ну і процес пайки потребує практики для різних видів пайки. Паяльник – це пристрій, за допомогою якого ми будемо виконувати процес впайки та випайки. Існують різні види паяльників, є на звичайних жалах дев'ятсот ем, типу ось таких, А також Т дванадцять, Т тринадцять, С двісті одинадцять, двісті десять та двісті сорок п'ять. На звичайних же жалах паяльник розігрівається приблизно дві хвилини, на жалах Т дванадцять та тринадцять тридцять секунд, а на С жалах вже одна секунда. Паяльник обов'язково треба обирати з док-станцією, щоб можна було контролювати температури на дисплеї, а також регулювати їх за допомогою керування. Термофен – це пристрій для безконтактної пайки. Він плавить припій за допомогою гарячого потоку повітря. Він підходить для монтажу та демонтажу С М Д та П Г А елементів малої площі. Є два типи фену: є турбінний з вентилятором в русі, а є компресорний, як ці. Кожен вибирає той, який йому подобається. Але зауваження, не треба обирати термофени дешевше ста доларів. Рекомендовані виробники це Aten, Mechanic, L U K та Quick. Наступна йде у нас ультразвукова ванна. Вона використовується в тому випадку, якщо пристрій, який ви ремонтуєте, має сліди корозії від попадання рідини. В ультразвукову ванну лється спеціальний розчин, в нашому випадку це рідина для чистки плат Mechanic вісімсот п'ятдесят, кладеться плата та чекається приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вся корозія та окисли відпали від плати. Можна було її далі діагностувати та ремонтувати. Жало для паяльника. Якщо ви вже маєте паяльник, бажано мати декілька жал різних форм для нього. Пряме, загострене та топорик. Цих двох вистачить для початку. Гостре для пайки дрібних деталей, а топориком масивні та теплоємнісні ділянки. Припій – це метал, сплав, нелюд або суміш оксидів, що застосовується для з'єднання металевих, мінералокерамічних та інших деталей. Процес поєднання деталей за допомогою припою називається паянням. При паянні утворюється міцне з'єднання окремих деталей завдяки заповненню проміжку між ними рідким припоєм. В таке компонування в катушці припою серцевина заповнена флюсом. Припій можна розрізнити на склад та температуру пайки. Для повсякденної пайки обирається свинцевий припій з температурою плавлення сто вісімдесят три градуси. Для виробництва безсвинцевий з температурою двісті тринадцять градусів. А для пайки датчиків та елементів, що можуть розплавитись під час пайки, низькотемпературний до ста тридцяти градусів. Чи сплав розе. Але сплав розе не рекомендується використовувати для повсякденної пайки, бо він дуже крихкий. Флюс – це гель, що додається до розплавного припою та елементів для видалення окислів і сторонніх шлаків, чи під час паяння для запобігання окислення поверхні металу. Він полегшує якість та міцність пайки. Наразі зручні у використанні флюс пасти. Різні флюси мають різні властивості та температури активації. Більшість флюсів підходять для повсякденної пайки. Деякі, такі як Ерса Мартін, більше підходять для Б Г А пайки. Відрізнити флюс для Б Г А пайки можна за рекомендацією за зберіганням в прохолодних температурах до дванадцяти градусів за Цельсієм.
та терміну придатності від шести до дванадцяти місяців. Рекомендовані виробники Mechanic, Relife, Ersa, Martin, Amtech, не з Аліекспресу. Паяльна паста – це суміш розробленого припою у вигляді порошку з флюсом. Використовується при встановленні ес ем ді елементів та при накатці кульок через трафарет на дрібних B G A мікросхемах. Паяльні пасти розділяються по складу та температурам плавлення. Для звичайного користування сто вісімдесят три градуси. Для заміни мікросхем на дисплеях та датчиках сто тридцять дев'ять градусів. Мідна оплітка використовується для видалення залишків з припою з плати та отворів. Зазвичай йдуть промочені флюсом, але рекомендовано ще раз промочувати, щоб краще витягувався припій. Ультрафіолетова маска для відновлення поверхневої маски плати після відновлення доріжок. І також до неї ультрафіолетова лампа для затвердіння самої маски. Тримач плати допоможе тримати плати під час пайки роз'ємів. Ганчірка або мідна мочалка для очищення жала. Для очищення жала від припою перед та після пайки. Просто змочуємо водою та протираємо гаряче жало. Активатор жала для відновлення жала, якщо воно зовсім не лудиться. Пару раз пройтись розігрітим жалом по такому камінчику, і воно як нове. Струмопровідний клей для відновлення графітових шлейфів. При нанесенні не проводить струм, але після застигання чудовий провідник. Ну і якщо ви займаєтесь B G A пайкою, то звісно потрібні трафарети для всіх мікросхем, які ви замінюєте. Є універсальні, а є під конкретні моделі смартфонів. Зазвичай діаметр кульок, який потрібен для даної мікросхеми, назначений на самому трафареті. Але якщо немає, то можна використовувати паяльну пасту. Ну і залишилось у нас обладнання тільки для переклейки скла. Як ви бачите, обладнання небагато, але до нього автоматично плюсується обладнання, яке ми використовуємо, щоб розібрати смартфон. Займатися переклейкою скла є сенс тільки в тому випадку, якщо тріснуте скло, а дисплей та сенсор повністю функціонують. Другий сепаратор показувати не буду, але скажу, що сепаратор нам знадобиться в цьому випадку, щоб зі знятого дисплейного модуля зрізати рідне пошкоджене скло. Ми кладемо дисплей на сепаратор і відділяємо за допомогою струни для розділення дисплейного модуля. Існують струни від діаметру нуль цілих два міліметра до нуль цілих шість десятих міліметра. Після того, як ми струною розділили скло від дисплею, нам знадобиться машинка для видалення ока, щоб видалити клей ока з рідного дисплею для поклейки нового. Щоб облегшити цю задачу, ми будемо ще використовувати рідину для видалення ока клею. Ну і звісно, щоб рівно та ідеально приклеїти нове скло з окаплівкою на рідний дисплей, нам знадобиться безпилове робоче місце. Це прилад, який допоможе уникнути потрапляння сміття та пилу на дисплейний модуль під час приклейки нового скла. Після того, як ми зафіксували скло на дисплейному модулі, нам знадобиться ламінатор, щоб його приклеїти. На жаль, в кадрі його немає, тому що він у нас тільки під замовлення. Після того, як дисплейний модуль пройшов ламінатор, ми його кладемо в вакуумну машину. Вона ще називається автоклав або вакууматор. Ми ставимо дисплейний модуль і видаляємо всі бульбашки, що залишились під склом на дисплейному модулі. Після цих всіх процедур дисплейний модуль вже готов до приклейки до смартфону. Ось такий у нас вийшов випуск. Якщо б я робив огляд кожного обладнання та інструменту, що було в цьому відео, то це відео затягнулося би на годину. Тому, щоб знайти правильний огляд на обладнання, що вас зацікавило, ви можете подивитись в наших вже готових відео на каналі YouTube, а також можете знайти в наших соцмережах. І ось вам ще один привід, щоб на нас підписатись в усіх соцмережах. Я вважаю, що для початкових майстрів це відео було дуже корисним, а ви напишіть у коментарях, що вже маєте і що хочете ще придбати для повної колекції для ремонтів. Тож, вдачного вам початку ремонтів і до нових зустрічей!